Артур Конан Дойл. Пістрява стрічка. Скорочено. Переглядаючи свої записи про більш як 70 пригод Шерлока Голмса, які я вів протягом останніх 8 років, і вивчаючи методи свого друга, я бачу між них багато трагічних, кілька кумедних, чимало дивних, але не можу назвати бодай однієї банальної, бо Голмс, працюючи з любові до мистецтва, а не заради грошей, ніколи не брався за розслідування, якщо справа не обіцяла чогось надзвичайного, навіть фантастичного. З усього цього різноманіття я, проте, не можу пригадати нічого винятковішого за випадок, пов'язаний з добре відомою в графстві Суррей родиною Ройлотів із Стоук-Морана. А подія, про яку я хочу тут розповісти, трапилася десь невдовзі по нашому знайомстві, коли ми з Голмсом, тоді ще обоє не жонаті, наймали разом квартиру на Бейкер-стріт. Можливо, я опублікував би свій звіт про цю пригоду і раніше, але свого часу я заприсягся тримати все в таємниці і звільнився від свого слова лише місяць тому, коли передчасно померла жінка, якій я його дав. Не зашкодить розповісти про всі факти ще й тому, що сила-силенна чуток про смерть доктора Грімсбі Ройлота зображує справу ще жахливішою, ніж вона була насправді. Одного квітневого ранку 1883 року до будинку, у якому мешкали Шерлок Голмс і його товариш доктор Вотсон, завітала молода леді. Обличчя її приховувала густа вуаль. «Доброго ранку, пані», – привітно мовив Голмс. «Мене звуть Шерлок Голмс, а це мій близький друг і помічник лікар Вотсон, у присутності якого ви можете говорити так само відверто, як і зі мною. Дуже добре, що місіс Гадсон згадалася затопити камін. Прошу вас, сідайте ближче до вогню, а я зараз накажу принести вам чашечку гарячої кави, бо ви, бачу, тремтите». «Я тремчу не від холоду», – стиха відказала жінка, пересідаючи до каміна. «А чому?» «Зі страху, містере Голмс, навіть більше, із жаху».
На цім слові вона підняла вуаль, і ми побачили, у якому вона жалюгідному стані. Змарніла, аж сіра, неспокійні очі злякано бігають, немов у зацькованої тваринки. Риси обличчя, фігура – усе засвідчувало, що їй не більше 30 років, але у волоссі вже з'явилася передчасна сивина, і вигляд у неї був стомлений і виснажений. Шерлок Голмс ковзнув по ній своїм швидким, проникливим поглядом. «Вам не треба боятися», – заспокійливо мовив він, нахилившись уперед і поплескавши її по руці. «Я певен, що найближчим часом ми все владнаємо. Я бачу, ви приїхали поїздом сьогодні вранці. Хіба ви мене знаєте? Ні, але за вашою лівою рукавичкою я помітив квиток на зворотну дорогу. Ви вирушили в путь рано вранці і, перш ніж дістатися до станції, довго їхали розгаслим путівцем на бідарці». Дама рвучко сіпнулася і спантеличено глянула на мого друга. «У цьому, люба пані, ніякої таємниці немає», – мовив він, усміхаючись. «Лівий рукав вашої жакетки заляпано грязюкою не менш як у 7 місцях, плями зовсім свіжі, а бідарка, як жоден інший екіпаж, обляпує їздця болотом, надто коли сидіти від кучера по ліву руку. Хай би як ви дійшли своїх висновків, але все було саме так, сказала вона. Сер, я не можу більше терпіти такого нервового напруження. Я збожеволію, якщо так триватиме й далі. У мене немає нікого, хто міг би мені допомогти. Я чула про вас, містере Голмс, від місіс Фарінтош, якій ви стали в пригоді в гірку для неї годину. Зараз я не маю можливості належно винагородити вас за вашу послугу, але через місяць-два я вийду заміж і з правом розпоряджатися своїми прибутками, і тоді ви переконаєтеся, що я вмію бути вдячною. Голмс повернувся до письмового столу, відімкнув шухлядку, дістав записника і зазирнув у нього. «Фарінтош», – сказав він. «Так-так, пригадую той випадок з опаловою тіарою. Це було ще до нашого знайомства, Ватсоне. Можу вас запевнити, пані, що буду щасливий приділити вашій справі стільки ж уваги, скільки приділив справі вашої подруги. Що ж до винагороди, то моя робота і є для мене винагородою, але ви вільні відшкодувати в зручний для вас час ті витрати, на які я, можливо, буду змушений піти.
А зараз прошу ознайомити нас з усім, що може допомогти нам скласти думку про вашу справу. Мене звуть Гелен Стоунер. Я живу в домі свого вітчима, останнього представника одного з найстаровинніших в Англії саксонських родів Ройлотів зі Стоук-Морана, що на західному кордоні графства Суррей. Голмс ствердно кивнув головою. Мені знайоме це ім'я, мовив він. Були часи, коли ця родина належала до найбагатших в Англії. Її володіння сягали Беркширу на півночі і Хемпширу на заході. Проте в минулому столітті четверо спадкоємців виявилися непутящими марнотратцями, а після них усе, що лишилося, перейшло до рук картяря, і він довів родину до зубожіння. Після нього зостався невеликий клаптик землі та будинок, споруджений 200 років тому, а нині заставлений і перезаставлений. Останній поміщик із цього роду ледве там животів. Його єдиний син, теперішній мій вітчим, бачачи, що треба пристосуватися до нових умов, позичив у якогось родича гроші, закінчив університет, одержав диплом лікаря і поїхав у Калькутту, де завдяки своїй професійній майстерності і сильному характеру здобув широку практику. Якось у його домі було вчинено крадіжку, і він, розлютившись, убив свого дворецького тубільця. Ледве уникнувши смертної кари і відсидівши чимало років у в'язниці, лікар Ройлот повернувся до Англії похмурою і розчарованою людиною. В Індії він одружився з моєю матір'ю, місіс Стоунер, молодою вдовою генерал-майора артилерії, який служив у Бенгалії. Ми із сестрою Джулією були близнятами, і коли мати знову вийшла заміж, нам виповнилося по 2 роки. Маючи значні статки, що давали не менш як 1000 фунтів прибутку на рік, мати на час, поки ми будемо жити разом, передала всі права на цей прибуток лікареві Ройлоту з умовою, що він виділить кожній з нас певну щорічну суму, якщо ми повиходимо заміж. Невдовзі після нашого повернення до Англії моєї матері не стало. 8 років тому вона загинула в залізничній катастрофі під Кру.
Після її смерті лікар Ройлот облишив спроби одержати практику в Лондоні і разом з нами оселився в родинному будинку в Стоук-Морані. Грошей, що їх залишила моя мати, цілком вистачало на всі наші потреби і, здавалося, ніщо не потьмарить нашого життя. Та з вітчимом сталися дивні зміни. Замість того, щоб заприятелювати із сусідами, які спочатку були дуже зраділи з того, що Ройлот зі Стоук-Морана повернувся у своє родинне гніздо, і обмінюватися з ними візитами, він замкнувся у своєму будинку і якщо виходив з нього, до речі, це траплялося досить рідко, то лише для того, щоб люто полаятися з усіма, хто трапиться йому на очі. Він зчиняв сварку за сваркою, дві з них закінчилися в поліції і нарешті зробився пострахом для всієї округи. У вітчима немає ніяких друзів, крім мандрівних циган. Він дозволяє цим волоцюгам ставати табором на тих кількох акрах порослої ожиної землі, що залишилася від родового маєтку, а іноді, користуючись гостинністю цих циган, тижнями мандрує з ними. Ще він має пристрасть до індійських тварин. Їх надсилає йому з Індії його постачальник, і зараз у нього по садибі вільно розгулюють гепард і бабуїн, яких селяни бояться так само, як і їхнього хазяїна. Далі міс Стоунер розповіла, що її сестра раптово померла за 2 тижні до власного весілля. Як я вже сказала, наш будинок дуже старий, і нині ми мешкаємо тільки в одному його крилі. На першому поверсі цього крила розташовано спальні, у центральній частині будинку – вітальні. Перша від середини – спальня доктора Ройлота, друга – моєї сестри, а третя – моя. Спальні між собою не сполучаються, але всі виходять у спільний коридор. Я розповідаю зрозуміло? Цілком. Вікна всіх трьох кімнат виходять на газон. Тієї фатальної ночі лікар Ройлот пішов до своєї спальні рано, але ми знали, що спати він не ліг, бо моїй сестрі завадив запах міцних індійських сигар, які він має звичку курити, і вона прийшла до мене. Якийсь час ми балакали з нею про її весілля, а об 11-й годині вона встала і намірилася йти до себе. Збираючись до своєї кімнати, сестра сказала міс Стоунер, що останнім часом ночами чує дивний свист, але Гелен не надала цьому факту жодного значення.
Тієї ночі я не могла спати. Мене непокоїло невиразне передчуття якогось нещастя. Ми із сестрою, як ви пам'ятаєте, були близнятами, а ви знаєте, якими тонкими є узи, що зв'язують їхні душі. Ніч була жахлива, завивав вітер, у шибки періщив дощ, і раптом серед усієї цієї гуркотняви пролунав пронизливий, переляканий жіночий крик. То кричала моя сестра. Я зірвалася з ліжка, накинула на себе шаль і вибігла в коридор. Коли відчиняла двері, мені здалося, ніби я чую тихий посвист, саме такий, як розповідала сестра, але за мить він змінився якимось брязкотливим звуком, неначе на підлогу впало щось металеве. Підбігши до сестриної спальні, я побачила, що замок відімкнуто, і двері повільно розчиняються. Охоплена жахом, я мовчки дивилася на них, не знаючи, хто або що з них вийде. І от, при світі лампи, яка горіла в коридорі, я побачила за порогом свою сестру з пополотнілим від жаху обличчям. Вона простягала руки, неначе шукаючи допомоги, і хиталася, мов п'яна. Кинувшись до неї, я обхопила її руками, але в цю мить ноги їй підігнулися, і вона впала додолу. Її руки й ноги аж виламувало в страшних судомах, усю її корчило від нестерпного болю. Спершу я була подумала, що вона мене не впізнала, але коли я схилилася над нею, вона раптом скрикнула тихим голосом, що я до віку не забуду. Боже мій, Гелен, це стрічка, пістрява стрічка. Вона силкувалася ще щось сказати, показуючи пальцем у бік лікаревої кімнати, але новий напад судом урвав її мову. Я вибігла в коридор, голосно гукаючи вітчима, і побачила, що він у халаті вже виходить зі своєї кімнати, поспішаючи до мене. Коли він підійшов до сестри, вона була непритомна, і хоч він улив їй у рот коньяку і послав по сільського лікаря, усі зусилля виявилися марними. І вона, повільно згасаючи, померла, не прийшовши до пам'яті. Поставивши Гелен Стоунер кілька запитань, Голмс з'ясував, що під час розслідування обставин цієї трагедії слідів злочину виявлено не було. «Справа ця дуже темна», – мовив він. «Прошу, будь ласка, розповідайте далі».
Відтоді минуло 2 роки, і до останнього часу життя моє було ще самотнішим, ніж завжди. Але місяць тому один мій друг, якого я знаю багато літ, зробив мені честь, попросивши моєї руки. Його звуть Армітідж, Персі Армітідж. Він другий син містера Армітіджа з Крейнвотера, що біля Редінга. Мій вітчим не заперечував проти нашого шлюбу, і навесні ми маємо повінчатися. 2 дні тому в західному крилі будинку почався якийсь ремонт. Стіну до моєї спальні було пробито, і я мусила перебратися до кімнати, де померла моя сестра, і спати в тому самому ліжку, де спала вона. І уявіть мій жах, коли минулої ночі, лежачи без сну і думаючи про її страшну долю, я раптом почула в нічній тиші тихе посвистування, яке було вісником смерті сестри. Я схопилася з ліжка і засвітила лампу, але нічого в кімнаті не побачила. Знову лягти спати я не змогла, бо була надто стривожена, тому одяглася і щойно розвиднілося, вислизнула з будинку, найняла візника біля готелю «Корона», дісталася Лезерхеда і звідти вранці приїхала сюди з єдиною метою – побачити вас і попрохати вашої поради. Ви вчинили мудро, зауважив мій друг, але чи все ви мені розповіли? Так, усе. Міс Стоунер, ви розповіли не все. Ви вигороджуєте свого вітчима. Що ви хочете цим сказати? Замість відповіді Голмс відкинув гарний мережевний рюш на руці нашої відвідувачки, яку вона поклала собі на коліно. На білому зап'ястку чітко проступало 5 синьо-червоних плям, 4 поряд і п'ята напроти них від великого пальця. «З вами поводилися жорстоко», – мовив Голмс. Дівчина густо почервоніла і квапливо прикрила вкриту синцями руку. «Мій вітчим надто суворий», – відповіла вона, – «і, мабуть, сам не відчуває своєї сили». Запало тривале мовчання, під час якого Голмс, підперши підборіддя долонями, не відводив погляду від вогню, що потріскував у каміні. «Справа надзвичайно складна», – нарешті мовив він. «Мені хотілося б з'ясувати ще тисячу подробиць, перш ніж дійти висновку, як діяти». Дізнавшись, що вітчим міс Стоунер поїхав у справах до міста, Голмс і Вотсон вирішили оглянути будинок у Стоук-Морані. Гелен поквапилася додому. Щойно вона вийшла, до кімнати увірвався незнайомець.